Доброго дня, шановні друзі. Дякую Богові за Україну. Дякую нашим захисникам за те, що захищають наші землі. Сьогодні у нас дванадцяте лютого і потрошку почала облітуватись наша пасіка. Це перший обліт в цьому році. Зараз ось прийшов одинадцятого дня, одинадцята дня. Потроху облітуються чисто порідні маточки. Ну, починають облітуватися. Не то, що облітуються, а починають. Градусник показує десять градусів тепла, це Харківська область. Нагадаю, такі трошки веселі радощі для бджоляра. Важко було всю зиму не заглядати до бджілок, але прийшлося прийти, тому що є в нас проблеми, які потрібно виправити на пасіці, і що я вже і зробив. З мінусів у нас мінус дванадцять сімей, з них одна чистопорідна матка, на жаль, сімейка гарна, на шести вуличках, а матка на днові. Бог його знає, що з нею произошло, вона й не стара, двохрічна, але, на жаль, така сумна новина. Е, повиправляв шість сімейок, е, деяких ось, я завжди казав і кажу, що коли пасіка збільшується, є якісь завжди косяки. Там десь пропустили кормів, не додали, там десь, десь щось, щось десь. Продивився, пробіг з утречка пасіку, поки вони ще сиділи у клубах. І деяким покидав отакі ось ліпьошки, а деяким кидав раніше, ось видно, да? А нічого вони не взяли, а тільки ось нагадили трошки на ліпьошки. На зиму трошки їх підбили. То лі діло погані корми, може десь паді десь трошки хватануло, але вважаю, що невеликі в нас е- Як то кажуть, мінуси. Одна сім'я тільки від голоду відійшла. Це шестирамочник на чотири вулички десь в середньому. Е, чомусь странно сіли зсередини і пішли в кінець. Не, не з краю сіли до, до передньої стінки або навпаки. Ну, в общем, от такі мінуса. Е, залишилось, як то кажуть, перезимували, залишилось перевеснувати, чи як сказати, да? Тому що весною погода завжди дає нам е, сюрпризи. Платформу в цьому році гарно перезимувала, дякуючи Богу, там загнали її в затишок нормально. Сімейки тут також сидять, ну, можна щось заглянути. Це ось з лісового облітничка маточка на три вулочки. Тут у нас донори сидять, вже бачите, гудять потрошку. Що хочу сказати, в сім'ях є розплід. Пів ладошки, ладошку, черва пішла. Ну, воно й не дивно, тому що в нас вже на минулому тижні було тепло, насипало снігу, за день розтав, насипало гарно. Сантиметрів вісім, мабуть. На наступний день він, він розтаяв і потрошку знову тепло. Ну, і на сьогоднішній день вже на градуснику десять градусів. Тому утеплення поклали усім. В цьому році використовую отакий фольгаізол десятка блистяшкою до клуба. Ну, ось бачите, отак давав дотації. Ліпешечку на голову їм. І нормально. Вулики сухі внутрі. Дуже подобається мені зимувати з фольгаізолом. Тому такі в нас справи. Продовжуємо приймати замовлення на чистопорідних маток та на маток з лісового облітника. Ще є також місця на чистопорідних пишемо, ще є небагато місць на першу партію. Це кінець червня, лісовий облітник вже на липень. Е, також є місця ще на неплідок на травень. Ну, неплідки то в принципі взагалі є можливість добрати, а по плідним вже тільки на серпень. Е, тепер інформація для наших захисників. Е, Наші друзі з Англії знову висилають там нам термобілизну, грілки для хімічні для наших хлопців. Кому потрібно, пишіть на нуль шістдесят три сімсот сорок п'ять дванадцять сорок п'ять. Е, пишіть, що бачив відео, потрібна термобілизна, розмір такий і куди відправляти. Е, які розміри приїдуть, ще не знаю, але я обіцяю, що там багатенько її буде. Це вже, мабуть, четверта чи п'ята від них допомога. Також від моєї знайомої. Там українка, яка дуже активно в Англії тормошить англійців на допомогу нашим хлопцям присилала і термоси, і шапки, і перчатки, усе підряд, і носки, грілок дуже багато, батончики енергетичні. Ну, в общем, отакі справи. Ось платформочка теж вже поодинокі є виходи. Це не масовий обліт, а так, скажімо, із-за того, що тепло, воно затишно сьогодні. Але коли я починав знімати відео, було сонечко, а зараз вже сонечка немає. Так, ще одне питання до людей, котрі засівають якимись медоносами свої землі. Дивіться, в мене ось, ану ж до стовпа, може видно, ось кусок великий. Тут десь може соток п'ятнадцять, може більше. І на іншому точкові ще там сорок сотих. Порадьте, чим багаторічним можна засіяти. Однорічним фацелією я там сіяв в Дергачах, де ми були. Ну, це потрібно кожного року пересівати. Я то не проти її пересівати, але там був маленький тракторець, який залітав і бігом засівав це все діло. Тут такої можливості нема. Тут тільки великі трактори, ну фацелію сіяти сівалку для пшениці — це преступлення, дуже багато, великий розхід. Тому хочеться щось посіяти багаторічне і щоб воно працювало кожен рік. Синяк там деякі кажуть, але я не знаю, там він на другий рік квітує, а скільки йому, чи потім він перезасівається. Ну, в общем, якщо є в когось е, якісь поради, порадьте, або навіть якщо хтось сіменами займається, також напишіть, будь ласка, в коментарі. Коротеньке відео для вас, мої друзі, підписники, бо давно не виходило ніяке відео. Починаємо навощувати рамки вже, тому що на сезон потрібно багатенько рамок, пасіка збільшується. Не забувайте про утеплення зараз сім'ям, тому що пішов розплід, піде, піде розхід гарний корму, тому потрібно передивитися хоч бігло, де сумніваєтесь. Я, бачите, в цьому році канді не використовую, тому що канді п'ятдесят два п'ятдесят чотири, а мед сорок два сорок п'ять. Тому зафасували вісім ящиків таких пакетиків, в зіп-пакет, там влазить вісімсот п'ятдесят грам, якби, ну, краще, ніж канді, мед. Чому ми будемо чим попало годувати бджіл, якщо ми, якщо у нас є свій дуже гарний продукт. Не забувайте про утеплення також і подивіться, тому що зараз от весною саме велика кількість гибелі бджіл, тому що облетіли, сіли не там, або ще щось, або не хватило, не хватило кормів, або пішло дуже різке потепління, матка почала червити. І, ну, тому що ви ж розумієте, що якщо бджоли зараз сядуть на розплід і вернуться холода, на корма вони по краям нікуди не підуть брати. А якщо холода затяжні, там будуть триматись, то ото сім'я і приплила ваша. Сяде і більше не осипеться на дно. Бажаю всім перемоги, важкий час, не забувайте наших хлопців підтримувати. Слава Україні! Всім бувайте!